Одного разу учень прийшов до вчителя і запитав, коли мені потрібно залагодити всі справи з Богом? За день до смерті, відповів учитель. Але коли я помру, запитав учень. Ніхто не знає цього, сказав учитель. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Ми звернемося до вісімнадцятого розділу книги «Об'явлення», в якому розкривається причина загибелі більшості людей на землі в кінці її історії. І подивимось, як можна все ж таки уникнути цього фатального кінця. Читаємо перший вірш вісімнадцятого розділу. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилася від слави його. Апостол Іван бачить ангела, що сходив з неба, який мав владу велику для виконання особливого доручення. Це був інший, не той ангел, що пояснював Івану видіння сімнадцятого розділу. Перед ним стояло важливе завдання – сповістити останню Божу звістку милості і застереження мешканцям землі про наближення долі, яка очікує Вавилон Великий. В другій частині першого вірша говориться, що земля освітилася від слави його. Всупереч сатанинським зусиллям огорнути землю мороком, Бог вирішив освітити її блискучим, славним світлом рятівної істини. Завдяки впливу Святого Духа в кінці часу Бог зробить ще одну спробу врятувати тих, хто здатний почути Його голос. Це світло буде найбільшим світлом за всю історію християнської церкви. Біблійною мовою воно називається пізнім дощем. В книзі пророка Йоїля в другому розділі написано: «А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього і пізнього».
Велика справа Євангелія не завершиться з меншим проявом Божої сили, ніж розпочався в день П'ятидесятниці. Ці пророчі слова частково здійснилися, коли розпочався адвентистський рух в тисяча вісімсот сороковому та сорок четвертому роках, який був сповнений слави і проявів Божої сили. Вістка першого ангела проповідувалася в багатьох країнах, що викликало величезний інтерес до релігії, якого не спостерігалося з часів реформації. Зверніть увагу на особливість звістки ангела, від слави якого освітилася земля. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон! Став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його». Ангел повторює звістку, проголошену другим ангелом з чотирнадцятого розділу, але робить це, на відміну від другого ангела, гучно. В другому тексті зазначено: гучним голосом кликнув. Він говорить про падіння фальшивої релігійної системи часу кінця. Слава ангела перевершує чарівну славу Вавилона. Його славне обличчя і гучний голос привертають увагу жителів землі до останнього Божого заклику покинути фальшиву релігійну систему і навернутися до Бога. Слова «Упав, упав великий Вавилон» є відлунням слів з книги пророка Ісаї. Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. Це також повторення звістки застереження другого ангела. У всіх випадках падіння Вавилона кінця часу показано як дійство, що вже відбулося, хоча воно має лише відбутися в майбутньому. Повторення слова «упав» у минулому часі для вираження майбутнього використовується з метою запевнити народ, що падіння Вавилона кінця часу невідворотне і безсумнівне. Описуючи неминучість падіння та спустошення Вавилону, Іван використовує добре відому пророчу мову, яка використовувалася старозавітніми пророками для опису спустошення стародавнього Вавилону. В тринадцятому розділі книги пророка Ісаї написано: І стане тоді Вавилон, краса царств, пишнота халдейської гордости, таким, як Бог зруйнував був Содом та Гомору. Не буде назавжди заселений він, ні замешканий з роду в рід, і араб там не стане наметом, і там пастухи не спочнуть зі своєю отарою, але будуть барложити там звірі пустинні, і будуть доми їхні совами повні, і там пробуватимуть струсі і волохаті демони там танцюватимуть. І завиють шакали в порожніх хоромах його, а гієни в веселих палацах, і близьке вже наступлення часу його, і не забаряться ці його дні. Падіння і зруйнування Вавилона кінця часу є такою ж правдивою подією, як і падіння та зруйнування стародавнього Вавилона. Впевненість у падінні світового Вавилона в майбутньому часі ґрунтується на тому факті, що падіння стародавнього Вавилона було так само передбачено в пророцтві і виконалося все це пророцтво. Іван вірить, що Бог буде продовжувати діяти в майбутньому так, як він діяв у минулому. Пророцтво і його минуле виконання, падіння Вавилона розглядається як історична модель, яка вказує на майбутнє падіння набагато більшого Вавилона. Падіння стародавнього Вавилона було доброю звісткою для Ізраїлю. Так і падіння Вавилона кінця часу – це добра новина для Божого народу, що житиме в кінці часу. Іван пропонує три причини падіння Вавилона. По-перше, він лютим вином розпусти своєї напоїв усі народи. Це вказує на звабливі дії Вавилона кінця часу, коли він буде спокушувати людей прийняти його релігійні вимоги. По-друге, Вавилон розпусниця спонукає царів земних чинити з нею розпусту. Це стосується незаконного зв'язку владних політичних сил світу з фальшивою релігійною системою часу кінця. По-третє, земні купці збагатіють від сили розкоші його. З'являється ще один аспект впливу Вавилона, про який раніше не згадувалося. Якщо в сімнадцятому розділі увага зосереджена на політичному аспекті союзу між фальшивою релігійною системою кінця часу і світовими провладними секулярними і політичними силами, то тут текст пояснює мотивацію економічної безпеки, що криється за цим союзом кінця часу.
П'янкий вплив вина розпусти Вавилона засліплює світові секулярні та політичні сили, роблячи їх неспроможними зрозуміти повну беззахисність самого Вавилона і те, що тільки Бог є джерелом істинної безпеки. Далі Іван пише, що він почув інший голос. І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоби не сталися ви спільниками гріхів його, і щоби не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог згадав про неправди його». Під час проголошення звістки про падіння Вавилона Іван чує інший голос із неба, що вмовляв народ Божий покинути Вавилон. «Вийдіть із нього, люди мої, щоби не сталися ви спільниками гріхів його, і щоби не потрапили в карання його». Цей заклик – це є відлуння заклику пророка Єремії, який був звернений до юдеїв, що жили у Вавилоні. Утікайте серед Вавилону, і кожен урятовуйте душу свою, за провину його не погиньте, бо це Господеві час помсти, він дасть відповідну заплату йому. Мій народе, виходьте із нього і рятуйте від лютости гніву Господнього душу свою. Очевидно, що багато щирих людей, що бояться Бога, все ще вагаються, залишаючись у Вавилоні. Цей заклик допоміг в древності ізраїльтянам не тільки уникнути гніву Божого, який мав впасти на це древнє місто, а й підготуватися до повернення на батьківщину і уникнути розбещеного впливу вавилонського ідолопоклонства. Той же заклик звучав протягом всієї ізраїльської історії. Господь звернувся до Авраама, коли той жив в Урі Халдейському: «Вийди із своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого». Цей заклик почув Лот, коли жив у Содомі, хоча він не брав участі у гріхах Содому, але він утотожнився з ними. Безпосередньо перед тим, як місто було знищене, ангели наполягли, щоб він покинув Содом, інакше він був би знищений разом з містом. Ізраїльтяни, перебуваючи в єгипетському рабстві, також почули повеління про вихід з Єгипту. У новозавітні часи християни теж чують подібний заклик. Апостол Павло писав: До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? І не беріть участі в неплідних ділах темряви. Це завжди одне і те ж тривожне, хвилююче звернення, яке веде до різких змін в житті і несподіваних подій. Це не заклик емігрувати в іншу країну. У всі часи, з моменту падіння історичного Вавилона, заклик вийти з Вавилону зовсім не означав купити квитки на поїзд або літак і відправитися в подорож. Фактично, Вавилон наявний усюди. Зрозуміло, Вавилон представляє релігійний інститут, фальшиву форму християнства. Але зовсім недостатньо вийти з конкретної церкви, щоби уникнути синдрому Вавилона. Вавилон – це також і спосіб мислення, менталітет. Вийти з Вавилону означає повністю відмовитися від думок, від типу мислення, який був властивий фальшивій церкві протягом століть. Це означає перестати замінювати Бога церквою і вірою в політику. Вийти з Вавилону означає відкинути його прагнення до світового панування та його гординю. Це означає з готовністю приймати откровення, дані Богом на сторінках Святого Писання. Вийти з Вавилону означає відкинути всі традиції, які прийшли на зміну чистоті євангельського вчення. Таким чином, вийти з Вавилону означає пережити нове навернення. Тільки таким шляхом можна уникнути масового знищення в кінці часу. Це єдиний шлях вижити, і це єдиний шлях відновити своє справжнє призначення. Вийти з Вавилону – це дзвін надії, який звучить на вулицях самого Вавилона. Це заклик надії, звернений до кожного з нас. І слава Богу за те, що він ще продовжує звучати. Апостол Іван не втішається з приводу падіння міста. Він звертається до християн, що вони реально оцінили ситуацію і діяли відповідним чином. Це останній шанс для народу Божого часу кінця навернутися до Бога і уникнути долі Вавилону і всіх, хто пов'язав себе з ним. Ангел вказує на конкретну причину, чому його потрібно покинути. Вавилон треба покинути, оскільки гріхи його досягли аж до неба. Зверніть увагу на застереження апостола Павла, що записане в другому розділі послання до римлян.
Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збирає собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Гріхи Вавилона безмежні. Він дуже довго відкидав Євангеліє і відкидав Господа, і зневажав довготерпіння і благодать Божу. Проте згадав Бог про неправду його, щоби виконати над ним свій справедливий суд. Читаємо про це в шостому вірші. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Раптом ангел змінює тему. Він тільки що зробив заклик до Божого люду залишити Вавилон, тепер він оголошує божественний вирок йому. Відплатіть ви йому, як і він вам платив. Цей принцип відплати відображає старозавітнє оголошення про суд над древнім Вавилоном. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Пророк Єремія записав вирок суду над Вавилоном, що був проголошений Богом. Відплатіте йому згідно з чином його, як зробив він, зробіть так йому, бо гордим він став проти Господа, проти святого Ізраїлевого. Покарання Вавилона відповідає його злочину. Цей принцип Ісус зазначив у своїй нагірній проповіді, сказавши: якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Покарання Вавилона кінця часу описано далі мовою старозавітньої правової концепції подвійної відплати. Вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Вавилон визнаний винним, і він отримає покарання повною мірою відповідно до його злочину. Таким чином, обітниця Божа, дана Єремії стосовно стародавнього Вавилона, здійсниться у долі Вавилона кінця часу. І я відплачу Вавилонові і всім мешканцям Халдеїв усе їхнє зло, що зробили в Сіоні на ваших очах, промовляє Господь. Біблія однозначно говорить, що Вавилон буде засуджений за свої гріхи.
Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Прославляючи себе, Вавилон не тільки претендує, а й привласнює собі прерогативи Бога, адже Біблія говорить, що слава належить тільки Богу. Необхідно сказати, що історія нашого світу наближається до завершення. Час, який чекає нас попереду, буде надто нелегким. Відповідно до пророцтва книги Об'явлення, фальшива трійця об'єднається в боротьбі проти заповідей Божих і видасть декрет, про який йдеться в тринадцятому розділі. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продавати, якщо немає знамена імення звірини або числа імення його. Видані закони вимагатимуть підкорення церковним обрядам і дотримування фальшивої суботи. Усі, хто не погодиться з цим, спочатку зазнають громадського покарання і зрештою буде проголошено, що вони заслуговують смерті. З іншого боку, закон Божий велить шанувати день відпочинку, встановлений Творцем, також вимагає послуху і попереджує про Божий гнів щодо тих, хто порушує його заповіді. Коли це питання буде чітко і зрозуміло поставлене перед кожною людиною, тоді кожен, хто зневажатиме закон Божий і підкориться людській постанові, прийме тавро звірини, отримує знак вірності тій владі, яку обрав замість Бога. Ось яке застереження з цього приводу ми знаходимо на сторінках Святого Писання. А інший, третій ангел летів слід за ним гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься в вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно імення його.
Необхідно сказати, що ніхто не зазнає гніву Божого до того часу, поки для його розуму і сумління не буде відкрита істина і поки він не відкине її. Є чимало таких людей, які ще ніколи не мали можливості спеціально почути істину для теперішнього часу. Їм ніколи не були представлені у правильному світлі вимоги щодо четвертої заповіді. Той, хто читає кожне серце і знає спонукання душі, ніколи не допустить, щоби людина, яка прагне пізнати істину, була обманутою щодо питань, навколо яких точиться боротьба. Декрет не буде сліпо нав'язаний людям. Кожна людина отримає достатньо світла, аби прийняти свідоме рішення. Слово Боже говорить про те, що субота в останній час зазнає особливих нападів і стане великим випробуванням вірності. Тоді буде проведена розмежувальна лінія між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить йому. В той час, як дотримання фальшивої суботи згідно з державним законом буде доказом вірності владі, котра вороже ставиться до Бога, дотримання біблійної суботи на знак послуху закону Божому стане свідченням вірності Творцеві. У той час, як одна група людей, підкорившись земній владі, отримає тавро звірини, інша група, обравши знамено вірності божественному авторитету, отримає печатку Божу. Необхідно сказати, що кожна людина, яка бажає вірно служити Богові, відчує протидію сил зла, духів темряви. Злі духи будуть напосідати на неї, стривожені тим, що її святий вплив зможе відняти в них здобич. З ними об'єднаються беззаконники, щоб за допомогою звабливих спокус розлучити її з Богом, бо для них приклад життя такої людини – це докір. Якщо вони не матимуть успіху в цьому, то намагатимуться підкорити сумління насильством. В першому вірші вісімнадцятого розділу сказано, що ангел, котрий приєднається до проповіді три ангельської вістки, повинен буде освітити всю землю своєю славою. Ці пророчі слова свідчать про роботу, котра набере всесвітнього розмаху і супроводжуватиметься надзвичайною силою. Вістка, проголошена іншим ангелом із вісімнадцятого розділу, буде поширюватися не стільки людською мудрістю, скільки глибоким переконанням Божого Духа.
Насіння, що було посіяне раніше, зійде і принесе плоди. Проте багатьом людям, на яких ця звістка справила велике враження, щось перешкоджало до кінця пізнати істину та підкоритись їй. Але настане час, коли промені світла проникнуть усюди, істина постане у всій ясності, і тоді щирі діти Божі розірвуть узи, які зв'язували їх. Сімейні зв'язки, церковні обов'язки будуть безсилі втримати їх. Істина стане дорожчою за все. Незважаючи на сили темряви, які об'єднаються особливим чином проти істини, велика кількість людей вийде з Вавилону і прийде на бік Бога. Дорогі друзі, можливо, ви неодноразово чули істину і відчували, як Дух Божий запрошує вас прийняти її, але ви й досі цього не зробили. Господь звертається до вас сьогодні, щоб ви покинули все те, що розділяє вас з Ним, і прийняли Його рятівну істину. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю відкриту істину на сторінках книги Об'явлення, за те, що Ти сьогодні нас застерігаєш і запрошуєш нас послідувати за Твоєю святою правдою. Ми молимось, Господи, за наших телеглядачів. Допоможи їм зрозуміти Твою святу істину. Допоможи, Господи, почути голос Святого Духа і зробити правильний вибір у своєму житті, ставши на Твою сторону. Благослови, Господи, країну нашу. Допоможи, щоб в цей тривожний час багато людей могли почути слово Твоєї святої правди і прийняти його. Ми наше життя вручаємо Твої святі руки і щиро дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Пам'ятайте, сьогодні для кожної людини все ще є можливість покаятися, оскільки заступництво Ісуса Христа все ще триває і двері благодаті ще не зачинились. Уроки вірою у світлі біблійної істини допоможуть вам належним чином підготуватися до зустрічі з вашим Господом і Спасителем. Щоби отримати їх, зателефонуйте за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, що бачите на екрані. Нехай Господь благословить вас, а я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!